Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається кримінальне провадження відносно Кенцала Юрія Романовича, обвинуваченого за частиною 3 статті 305 Кримінального кодексу України. Будуть відводи?
Шановний суд, дозвольте. Ну, в мене є клопотання насамперед. Ви ж не запитали.
Ну так ми спочатку процесуальні дії проводимо, потім клопотання, ви знаєте порядок.
Я, власне, що я знаю порядок, тому в мене є клопотання. Шановний суд, в мене є клопотання про заміну захисника. З вашого дозволу я його зачитаю. Згідно статті 52 КПК України, участь захисника є обов'язковою у кримінальному провадженні щодо особливо тяжких злочинів. У цьому випадку участь захисника забезпечується з моменту набуття особи статусу підозрюваного. Відповідно до ухвали від 03.04.2023 року мені було призначено захисника Черній Івана Андрійовича з регіонального центру з надання безоплатної вторинної допомоги для захисту моїх інтересів. Стаття 54 КПК України визначає, що обвинувачений має право відмовитись від захисника або замінити його. Повідомляю суд, що 05.06.2023 року за моїм клопотанням та в моїх інтересах був укладений договір номер 05/06-2023 з адвокатським бюро Ярослава Захарчука для правничої допомоги Кенцелу Юрію Романовичу у кримінальній справі. З урахуванням вище наведеного відповідно до Конституції України, керуючись КПК, прошу суд залучити до участі у кримінальній справі адвоката Захарчука Ярослава Володимировича у якості мого захисника, прийняти до відома відмову від захисника Черній Івана Андрійовича, надану Центром правової безоплатної вторинної допомоги. Користуючись нагодою, хочу подякувати Андрію Івановичу, що допомагав мені цей весь період захищати мої права. Тому прошу внести секретаря до протоколу дане клопотання і про відмову від захисника.
Добре, беремо ваше клопотання до уваги. Це ваше право, забезпечуємо його на вибір будь-якого захисника. Враховуючи те, що... Ні, ви присідайте, вас ніхто не відпускав. Враховуючи те, що зараз здійснюється розгляд саме клопотання про продовження строку під вартою одним з членом колегії, розгляд даного клопотання про захисника, заміну захисника буде здійснюватись, коли буде повний склад колегії, оскільки саме суд в складі, який здійснює судовий розгляд, в даному випадку у складі колегії, приймає рішення про відмову від клопотання, відтак буде розглядати дане клопотання. На даний час
Ну тоді, шановний суд, тоді з урахуванням вище наведеного прошу оголосити перерву для того, щоб з'явився мій захисник. Наскільки я знаю, є клопотання від захисника. От, прошу оголосити перерву для того, щоб він під'їхав. От, ознайомився з матеріалами справи, ознайомився з клопотанням, яке ми будемо розглядати, оскільки я не знаю, яка пропозиція буде мого захисника, щоб ми разом порадились, провели конфіденційну розмову і почали розгляд даного клопотання.
От.
Ну, він мав право під'їхати і це. Зараз ми розглядаємо клопотання. Немає зараз вашого захисника? Немає. Ми ж по суті справи не розглядаємо. Ми розглядаємо клопотання про продовження строку під вартою. Є присутній захисник по безплатній правовій допомозі.
Захисником, шановний суд.
Перепрошую, оскільки зараз немає вашого адвоката нового, не розглянуто повним складу колегії питання про відмову та заміну захисника, на даний час вашим захисником є адвокат Чорній, який присутній в судовому засіданні, і зараз буде розглядатися клопотання про продовження строку тримання під вартою. Будь ласка,
Ні, ваш честь, фактично, вибачте, що я вас перебиваю, фактично немає права, фактично є порушення явне, що в дійсності ваш честь.
немає порушення, ще відмова судом не прийнято.
Відмова, то не має значення відмова захист.
Не прийнято судом.
Він має право сам, підзахисний має новий час, значить, якщо є дія адвокат, вже заключений договір раніше, автоматично адвокат по безоплатній правовій не має приймати будь-які слідчі дії навіть під час чи ведення справи, чи слухання справи. Це буде явне порушення, ваш честь, що може підлягати скасуванню потім в майбутньому вироки чи інші процесуальні дії.
Зрозуміло. Будь ласка, прокурор, по клопотанню. Можемо продовжити розгляд клопотання?
Ні, шановний суд, я прошу ще раз оголосити перерву.
Так.
Шановний суд, я попрошу не порушувати.
Тут процесом керує головуючий. Перерва буде.
Юрій Мирославович, я би попросив все-таки не порушувати мої права. Я все розумію, що ви головуючий, з великою повагою ставлюсь до вас, незважаючи на всі інші ситуації, які виникали стосовно судового процесу. От. Для того, щоб я не оголошував перерву, не просив знову про відвід, я попрошу забезпечити моє конституційне право. Я маю право вільно обирати свого захисника і право на вибір. Право на захист, вірніше. От. Тому я все-таки попрошу вас оголосити перерву. У нас ще є час, ще є 2 дні. Відповідно до кримінального кодексу, до кримінально-процесуального кодексу, наскільки я знаю, що ми мали за 10 днів оголосити, вірніше розглянути дане клопотання. Ви самі визначили сьогоднішній день, не я визначав цей день, і тому не робіть тепер мене заручником ситуації, що от яка склалася, оскільки колегія там і так далі.
Зрозуміло, ваша думка з'ясована. Прокурор, можемо розглядати сьогодні клопотання?
Так, ваша честь.
Будь ласка, оголошуйте клопотання.
Шановний суд, я попрошу оголосити перерву.
Вам відмовлено. Розглядається клопотання про продовження строку тримання під вартою.
Попрошу секретаря засідання внести до журналу судового засідання про те, що я попросив відмову від захисника, вірніше про заміну захисника, однак головуючий по справі відмовляє в праві на захист. Прошу внести до протоколу.
Внесіть до протоколу.
Тут головуючий з'ясує, хто виходить, хто заходить в засідання.
Я нічого не буду говорити.
Я попрошу вас все-таки, ну, дотримуватись адвокатської етики.
Присядьте, будь ласка. Це не ви керуєте процесом тут. Тут головуючий встановлює, хто заходить або покидає засідання. Шановний обвинувачений, маєте перше зауваження.
Юрій Мирославович, будь ласка.
Інакше зараз будете мати друге зауваження і будете видалені з залу засідань, і розгляд клопотання буде проведено без вашої участі.
Ви, будь ласка, не кричіть до мене.
Все.
В першу чергу, ви до мене не кричіть, я до вас не кричу, до вас нормально звертаюсь. Я просто наголошую про то.
Ви маєте перше зауваження, я вам пояснив. Ви не реагуєте на зауваження головуючого.
Ну як ви не реагуєте?
І перебиваєте головуючого.
Ви не реагуєте на моє клопотання. Я прошу вас оголосити.
Вам відмовлено в клопотанні, сказали.
На підставі чого?
Просто відмовлено.
Ну як просто?
Тому що є необхідність розгляду клопотання термінового.
Ми можемо розглянути його завтра, ми можемо розглянути післязавтра.
Суд визначає, коли він буде розглядатися. Воно розглядається зараз. Будь ласка.
Колегії не потрібно для того. Ви можете одноособово розглянути завтра. Оголосіть, будь ласка, перерву. Приїде завтра мій захисник і ми його розглянемо. Для чого ви робите заручником мене, адвоката, на якого потім буду я жалітися, складати відповідні документи? Для чого? Тому що він порушує адвокатську етику.
Все. Ну, все.
Попрошу конфіденційну розмову з адвокатом.
Ми розглядаємо клопотання.
Попрошу конфіденційну розмову з адвокатом.
Ви мали 1,5 години часу для конфіденційної розмови.
Це моє право. Ну, ситуація помінялась.
Не помінялася ситуація.
Ну як не помінялась?
Все.
Ви відмовляєте мені в клопотанні, я мушу порадитися з адвокатом.
Ви ж тільки що говорили, що ви провели конфіденційну розмову з адвокатом. Все. Ми розглядаємо.
Ну якщо адвокат склав свої повноваження, як він буде мене захищати?
Не склав він своїх повноважень.
Ну як не склав? Ви ж тільки що чули від нього.
Я ж вам пояснюю, відмова від захисника проводиться складом суду, який розглядає справу по суті. Зараз відсутній склад суду, відтак відмова не прийнята. І зараз на даний час захисником являється пан Чорній. Все. Він на даний час є вашим захисником, тому що не було прийнято ще відмова судом. Розумієте?
Я подав клопотання.
То подали, ну воно буде розглянуто складом суду, який розглядає справу по суті.
Будь ласка, розгляньте його. Оголосіть перерву.
Ну я не розумію, ну вас видалити чи що?
Оголосіть перерву. Оголосіть перерву.
Для чого?
Ви мене будете видаляти?
Я вас видалю зараз, якщо ви будете не робити.
На підставі чого? Бо вам не подобається те, що я клопочу про свій захист?
Ви перерву для чого ще раз поясніть хочете?
Перерву для того, щоб приїхав мій адвокат, з яким укладений договір, копія договору у вас є на столі. Оголосіть перерву. Завтра він приїде, ми розглянемо завтра клопотання.
Ми сьогодні будемо його розглядати.
А для чого ви не даєте мені право на захист?
У вас є право на захист, у вас є захисник свій.
Захисник не готовий до цього, він навіть клопотання не має. Подивіться на стіл. У нього на столі навіть немає клопотання. Як він буде мене захищати?
Все.
Ми з ним не узгодили ні захисту, він до мене навіть не приїхав, ми не поговорили нічого, ми нічого не знаємо.
Ви говорили все. Дякую. Вас просять, будь ласка.
Попрошу конфіденційну розмову. Оголосіть перерву, будь ласка, на 10 хвилин.
Ви вже мали конфіденційну розмову з ним.
Це моє право.
Ваше право було забезпечено, ви мали з ним конфіденційну розмову.
Добренько, оголосіть, будь ласка, перерву.
Добре, 10 хвилин технічна перерва.
Продовжується розгляд. Забезпечили вам прокурора конфіденційну розмову.
Так, я поговорив, так.
Будь ласка, тоді прокурор є подано клопотання прокурором, адвокат є відмітка.
Дозвольте ще, ваша честь.
Я закінчу. Є відмітка адвоката, що було вручено, будь ласка. Ні, будь ласка, ви ще хотіли.
Скажіть, будь ласка, чи прийшло клопотання від мого захисника?
Пройшло.
Зачитайте його, будь ласка.
В якому він зазначає, що 6.06.10:15 він повинен брати участь в якості захисника обвинуваченого в судовому засіданні по справі, яке відбудеться в Тернопільському міськрайонному суді Тернопільської області, що унеможливлює йому прибуття в 11 годину 0 хвилин 6.06 в Яворівський районний суд судове засідання. Відтак просить надати для ознайомлення матеріалу судової справи, також оголосити перерву в судовому засіданні, відклавши розгляд справи та надати час достатній для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження і підготовки до участі в судовому засіданні. Будь ласка.
Просить оголосити перерву, так?
Так, я вам зачитав. Все. Будь ласка, прокурор.
Клопотання про продовження строку тримання під вартою. На розгляді в Яворівському районному суді перебуває обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер 220 211 4. Окрім того, Кінцало, перебуваючи на волі, матиме можливість також впливати на учасників процесу шляхом підкупу, примусу, погроз, шантажу, у тому числі застосуванням насильства чи використанням інтернет-ресурсів з метою зміни або відмови їх від показів. З урахуванням вищевказаних ризиків, які надалі існують внаслідок дій Кінцала, жоден інший більш м'який запобіжний засіб, передбачений статтею 176 КПК України, окрім як тримання під вартою, не забезпечить належну поведінку підозрюваного щодо виконання ним процесуальних рішень. Унеможливить спробу останнього перешкодити кримінальному провадженню, а відтак запобігти зазначеним ризикам. Оцінюючи особу обвинуваченого з урахуванням статті 178 КПК України, приходжу до висновку, що Кінцало працездатний, раніше несудимий, не має постійного доходу, заради заробітку готовий покинути своє місце проживання, має недостатньо міцні соціальні зв'язки, тяжкими захворюваннями, які перешкоджали утриманню його в слідчому ізоляторі, не хворіє. Будь-яких даних, які перешкоджали його утриманню в слідчому ізоляторі, немає. Характер та обставини вчиненого ним правопорушення характеризують Кінцала як особу, що не має достатніх моральних цінностей, схильного до вчинення кримінальних правопорушень. Так, при вирішенні питання про продовження строку тримання під вартою Кінцала слід врахувати обставини вчинення кримінального правопорушення, а саме контрабанду прекурсору в особливо великих розмірах. Керуючись вимогами пункту 5 частини 4 статті 183 КПК України, прошу не визначати Кінцалу Юрію Романовичу розмір застави. Прошу суд продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Кінцала Юрія Романовича 07.05.1982 року народження, уродженця міста Яворів Львівської області, українця, громадянина України, зареєстрованого за адресою Львівська область, місто Яворів, вулиця Загаєвича, будинок 4, строком на 60 діб із утриманням його у Львівській установі виконання покарань номер 19 без визначення розміру застави. Все, ваша честь.
Все.
Інші. Дякую, тоді присідайте, будь ласка. Будь ласка, сторона захисту, захисник.
Ваша честь, дане клопотання я взагалі не маю приймати участь, я не хочу спорити, перед тим як ми спорили, в зв'язку з тим дане клопотання має бути не відхилене, просто дане клопотання має розглядатись тільки присутність захисника як Захарчука, який в дійсності подав клопотання про перенесення справи. Тому дане клопотання має бути відкрите, ваша честь. Я не зобов'язаний, не маю жодного права згідно етики приймати участь в зв'язку з тим, що мій довіритель довірив, що він дійсно має іншого захисника, який має бути забезпечений явка даного захисту. Тому я би просив дане клопотання перенести на розгляд на завтра, коли буде присутній даний захисник мого підзахисного, ваша честь, щоб не порушити норм права і дальнішого нескасування вироків чи інших постанов. Тому я в дійсності, ваша честь, це є болюче місце, але воно фактично мало би бути судом прийнято до уваги. Дійсності мій підзахисний чи інший підзахисний має право на заміну захисників чи інших прав. Тому в даному питанні я не бажаю приймати участь. Дякую.
Зрозуміло, будь ласка. Обвинувачення маєте з приводу даного клопотання, що зазначити?
Ні, я би хотів надати мені захисника. Мого захисника прошу забезпечити наявність мені захисту відповідно до чинного законодавства, враховуючи Конституцію України, на яку я наголошував у своєму клопотанні, прошу забезпечити мені належне право на захист. А саме залучити до справи Захарчука Ярослава Володимировича. Відповідно, перенести розгляд клопотання, в нас ще є для того є час, оскільки ухвала про тримання під вартою закінчується 8 числа включно. От, тому прошу оголосити перерву для забезпечення належного права на захист.
Зрозуміло. По суті клопотання з приводу того, що навів прокурор, маєте що зазначити?
Шановний Юрій Мирославович, в мене таке враження, що ви або не хочете мене розуміти, або не хочете виконувати покладені на вас обов'язки судочинства. Відповідно до судоустрою і статусу суддів, буду вам наголошувати, ви його прекрасно знаєте. От, справа в тому, що ви маєте випромінювати якраз необ'єктивність, ну, верніше, об'єктивність зі всіх сторін і змагальність сторін найголовніше. В даному випадку я не бачу змагальності сторін. Адвокат заявляє, що він не буде приймати участі, значить він не захищає мене. Прокурор зачитав листочок, який ми вже читали 12 разів. А ви чомусь жодного разу не приймаєте якраз змагальність сторін. От. А просто є помічником прокурора. Так виходить, так воно виглядає. Я вас ще раз прошу, в мене є клопотання, я зачитав його вже два рази. Прошу вас, незважаючи на всі ситуації, які в нас сьогодні відбулися, можливо, я чимось Бо ви мені оголосили б якусь там попередження, можливо, я чимось образив суд, тому я прошу вибачення, якщо я десь так чи інакше сказав щось не то, але все ж таки я прошу суд оголосити перерву, надати мені можливість скористатися моїм правом на захист, поговорити з моїм захисником стосовно даного клопотання і висловити свою думку стосовно даного клопотання. Звичайно, у нас ще є час. Це може приймати не колегія суддів, так як ви заявляли, це може бути будь-хто з колегії. У нас є троє суддів. От, тому прошу забезпечити право на захист. Секретаря суду прошу внести до протоколу моє чергове клопотання. Юля, прошу внести до протоколу.
Протокол ведеться.
Вам право на захист забезпечено, ви маєте захисника.
Ну ви тільки що чули думку захисника. Він не приймає участі захисника.
Зрозуміло. По суті клопотання ви нічого не маєте додавати, правильно я зрозумів?
Проти чого?
По суті клопотання про продовження строку тримання.
По суті клопотання я висловлю свою думку, коли буде дане право на захист.
Зрозуміло. Тоді суд заслухав всіх учасників видання нарадчого. Так, ухвала про продовження строку тримання під вартою, основна та резолютивна частина 06-06-2023 місто Яворів, Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючого судді Колтуна, за участі секретаря судового засідання Романа, прокурора Труша, обвинуваченого Кенцела, захисника Чорнія, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Яворів. Клопотання прокурора Яворівської окружної прокуратури Львівської області Труш про продовження строку тримання під вартою Кенцела Юрія Романовича, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 305 КК України, ухвалив. Клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою Кенцелу Юрію Романовичу задовольнити. Продовжити обвинуваченому Кенцелу Юрію Романовичу 7.05.1982 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 календарних днів без визначення розміру застави. Визначити строк дії ухвали 60 днів з 6.06.2023 по 4.08.2023.